Під час першого засідання суду першої інстанції от, звертали увагу суду на те, що твердження чи публікація стала наслідком е, законно роздобутої інформації, яка була підтверджена, зокрема, військовим комісаром. От, просили суд викликати як свідка військового комісара, на що нам було відмовлено. Те саме твердження, скажімо, було, що е, кандидатура позивача розглядалася як одного з претендентів на посаду голови Любомльської районної державної адміністрації, тобто проходила перевірку повністю у вищих органах державної влади і, зокрема, затвердж... мала б затверджуватися головою облдержадміністрації. Після проведеної перевірки голова облдержадміністрації приймає рішення про відмову від участі претендентом на кандидата, значить, на голову райдержадміністрації в зв'язку іменно і була трактовка така з ухиленням від мобілізації, про що було повідомлено на сайті, офіційному сайті Волинської облдержадміністрації. На нещодавній прес-конференції мною особисто задавалося ще раз питання голові облдержадміністрації Володимиру Петровичу Гунщику. Він також підтвердив ще раз своє офіційне рішення і ще раз на підтвердження слів наших і, скажімо, нашої апеляційної справи підтвердив, що таким чином позивач хоче і натиснути на нього, от, е, скажімо так, дочекавшись чи рішення суду, е, і потім знову, ну, коли його оправдають, що він не відхилявся, знову подавати на посаду голови облдержадміністрації. Так само ми подавали ряд запитів, скажімо, із, дат, із тим, щоб дати правову оцінку. От, і знову ж таки за браком часу от, наші дії, ну, скажімо так, не знаю, чи з бюрократичним, скажімо, відношенням, чи як не е, надійшли відповіді. Зокрема, зверталися в Любомльську міжрайонну прокуратуру і в е, Любомльський райвідділ внутрішніх справ, і в Луцький прикордонний загін. Е, ну і, власне, все. Тому ми вважаємо, і слід так само слід зважити на те, що до, по даному факту громада так само зверталася як до редакції, так і до е, скажімо, органів влади, зокрема облдержадміністрації по даному факту провести розслідування. І нам також відомо, що підтвердження того голова облдержадміністрації направив справу на розгляд до обласного райвідділу, обласного управління внутрішніх справ. Тому на вимогу і громади, скажімо, і е, керуючись тими фактами щодо порушення законодавства е, позивачем, ми е, робимо висновок, скажімо, і просимо ще раз переглянути справу, задовольнивши нашу апеляційну вимогу і З просьбою скасувати рішення суду першої інстанції.
Заперечую проти апеляційної скарги, поданої редакції Любомльської районної громадсько-політичної газети. Зважаючи на те, що розглядається справа в межах поданої апеляційної скарги, я би хотів мотивувати, чому саме. В своїй апеляційній скарзі відповідач посилається на те, не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, посилається на те, що вважаючи, що опублікована ними інформація є не фактичним твердженням, а оціночним судженням. В цій частині я хотів би зазначити, значить, що суд першої інстанції прийшов до правильного висновку, що опублікована інформація є фак- саме фактичним твердженням, оскільки з її змісту вбачається конкретний зміст, конкретний характер про конкретну особу. Крім цього, в апеляційній скарзі апелянт зазначає, що нами, як позивачами, не доведено тієї обставини, що опублікована інформація була опублікована саме з метою приниження честі і гідності ділової репутації. Хотів би зазначити, що в даній частині е, чітко передбачено законодавством, що е, спростування недостовірної інформації, якщо така буде визнана судом, е, є обов'язковою незалежно від вини особи, яка опублікувала цю інформацію. А звідси слідує, слідує, що і не потрібно нам було, як, від, як позивачам, доводити вину, мету опублікування цієї інформації. В такому роді спорів довести, що інформація є достовірною, якраз покладається на відповідача у справі. Враховуючи, крім цього, хотів би зазначити, відповідач в суді посилається, посилається на Волинську обласну державну адміністрацію, де нібито була опублікована також інформація про те, що мій довіритель ухиляється від мобілізації. Однак хотів би звернути увагу, що з опублікованої на сайті Волинської обласної державної адміністрації така інформація була після того, як був випуск газети «Наше життя», тобто двадцять четвертого нуль восьмого. І якраз ми вважаємо, що це і пов'язано з тим фактом, що відповідач опублікував таку недостовірну інформацію. Крім цього, ми вважаємо, що така інформація є негативною, оскільки вона говорить про порушення моїм довірителем норм закону. А свого роду негативна інформація, відповідно до Пленуму Верховного суду з цих питань, є недостовірною.
До редакції Любомльської районної громадсько-політичної газети «Наше життя» про захист честі, гідності і ділової репутації та відшкодування моральної шкоди за апеляційною скаргою представника відповідача редакції Любомльської районної громадсько-політичної газети «Наше життя» Боярчука Сергія Миколайовича на рішення Любомльського районного суду від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ухвалила.
Апеляційну скаргу представника відповідача редакції Любомльської районної громадсько-політичної газети «Наше життя» Боярчука Сергія Миколайовича відхилити. Рішення Любомльського районного суду від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в даній справі залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ протягом двадцяти днів з дня набрання законної сили.